Вітаю всіх! Сьогодні 9 квітня. Продовжуємо розширення. Підійшов до тієї сім'ї, що весь час показував. Тоді я підставив сюди дві вощинки. Вони їх відтягнули, але були не засіяні. Зараз побачимо, чи засіяли трохи, чи не засіяли. Сьогодні вітряно, холодний вітер, пчоли нервують. Одноденні яєчки. Посів тільки посів, засіяли цю рамку. У нас ми ці рамки поставимо так. Поставимо всередину гнізда. Матки немає тут в даний момент, щоб не загубити. Нема наче. Обновимо гніздо. О, а тут то молочко даже видно. Черва. Там тільки посів, а тут молочко вже є. А між ними поставимо ще таку світлу рамку суші. Хай теж матка сіє, гніздо обновлюється. Чуть-чуть коричневе. Ну, це хорошо. Вощинка підставлялася 2 квітня. Це другого я вже провірав. Ну, це відео перед цим. Чи вони відстроїли? Значить, відстроїли і зачервіла вона. Тепер розширимо доданівськими рамками. Підвім колочки.
Висувну дошку. Вона приклеєна, треба трошки вибити. І ставимо суш коричневу на данечку. Малометку поставимо зразу. І будівельну. Всі ці три рамки натепло за ніч. Я думаю, що вони не охолоджують гніздо. Можна було вставити вощинку, коли б знав, що буде взяток і далі, бо сьогодні взятки такого гарного немає. Оце 9 квітня. 16 квітня пішов був перший пилок. Ще гляну, чи вони не перейшли з цієї сторони сюди, червіти матка. Ох, как тяжело, как тяжело. Да. Черва. Значить, друга черва вже тут. З цього краю. А з цього краю тут був посів на отстроєній рамці, де може тут і нічого немає. Тут тільки трутень є. І пилок. А следующая черва, така як положено. А следующая черва. Можу показати даже.
Черва. Нормальна черва. І далі теж така сама закрита черва. Як почне вона виходити, сила сім'ї різко буде усилюватися. Отак йде розширення в цьому вулику. Я завдяки тому, що на теплий заніж, гніздо не так сильно охолоджується. Ну, забирає часть бджіл. Вони переходять трошки на ті рамки, на те, де все. От все. Будемо продовжувати далі розширення сімей. Одну сім'ю, правда, я пропустив вже, бо вона не потребує розширення. Пізніше розкажу чого. Вітаю всіх 23 квітня. Холодно, дощі, а ми розширюємо. Три сім'ї 10 і 9 квітня я не розширив. Чого не розширив? Бо не було чого. Були пчоли, не набрали, ці три сім'ї не набрали сили ще. Такої, як потрібно. От я їх і не розширив. А зараз черва виходить потроху, вже старі пчоли замінилися. І йде потрошку нарощування сили. Чого так відбувається? Я думаю, причина у тому, що я говорив у попередніх відео, по-моєму, у третій частині. Що ці три сім'ї розвиваються, можна казати, по класиці. Старі замінилися один к одному, зимували, а потім йде вже усилення сімей. Хоч зараз і холодно, і нема взятку, але ми дамо маломедні рамки такі, і нарощування продовжиться. І треба ще подивитися, що робиться в тих сім'ях, яких я розширив 9 і 10 квітня. І вийшло в мене так, що з 20 Двох сімей 19 я розширив 9-10, а 3 сім'ї ні, бо була їх мала сила. З зими вони вийшли приблизно всі однакові. Всі 22. Ну, може, я трошки там помилився, може, їм треба було вставляти на 8 рамок, а 7 рамок, ну то не так важно. Ще я їх розширав, ці три сім'ї також. І 2 квітня, 2-3 квітня. Це значить, що? Що бджіл тут добре приблизно однаково, що в тих сім'ях, що в цих сім'ях. Але ті пішли далі у розвитку, а ті сім'ї приостановилися, поки ми не замінилися зимувалі пчоли. Як замінилися зимувалі пчоли, так вони вже зараз теж пішли у рост. Що інтересно, все в цьому світі відносне. Наприклад, що робиться в лежаках в мене. Теж є сім'ї такі, які наче не зимували. Але на ті 22 сім'ї з лежаків, то може 5 таких сімей знайдеться. А в цьому вулику знайшлося аж 19 таких сімей, які із зими потрошку зразу пішли у рост. А зараз сходимо ще подивимося на хоча б на одну-дві сім'ї, які розширені були 9-10. Так, підійшли до старої знайомої, яку вже я не раз знімав. Я цю сім'ю розширював 9 квітня. А, тепленьке таке. На дворі холодно, а зверху тепло. Над гніздом. Побачимо, що вийшло у нас з того розширення 9 квітня. О, зовсім друге. Зовсім друге. От зараз буду витягувати цю будівельну. І мені кажеться, достатньо цього. Побачити, яка різниця між тією сім'єю і тією сім'єю. Дивіться. О, що б ж треба казати. Ця сім'я наче не зимувала. Так як казалося. І що головне інтересно, що остаточно знав, як пчоли перезимували я тільки зараз.
О, холодно, нельотна погода, і пчоли сердиті, не лізь до нас, а нас багато. Дамо. Ось такий підсумок у мене, що важно не просто, що перезимували пчоли, не перезимували, але як перезимували. І ще, що перезимували, як перезимували, стало відомо тільки аж після того, як старі пчоли замінилися. У тих трьох сім'ях, їх теж було, я там розказував в попередніх відео. Було по 4 рамки черві, значить, з зими вийшло пчол нормально. Приблизно так само, як і в цих. О. Але потім зимували пчоли, вигодовували собі десь, видно, одненьку заміну пчілку. І вони були у розвитку на одному місці. Ну, це підтвердженням тому є, що я 2 квітня їх теж покинув по рамоці тим пчолам. Ну, їх не було менше. Я побачив, що черві 4 рамки є. І там, і тут було 4 рамки. І в їх. Я їм покинув, не знаючи, як вони будуть далі розвиватися, теж по рамочці, по українській рамочці. А потім вони відстали від цих пчіл. О. І що я ж кажу, мені чим подобається цей вулик, це наявно, що мене лежаки, не знаю, сімей 30. До лежаків на ті 22 лежака десь таких сімей, що наче не зимували, сімей 5 є. А в цих вуликах із 22 тільки в трьох сім'ях я 9-10 нічого не робив, бо їх сила не збільшилася. Яка була, така і осталася. А вже тільки зараз замінилися, почали йти трошки вперед. Почали трошки розвиватися. Ну, їм треба корма зараз, і вони пойдуть і ці. А цим вже наставка треба. Малейше тепло, малейший взяток і наставка треба. Ну, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Пчоли сердиті, буду входити. Все, пока.